Щиро вас усіх вітаю! Мене звуть Олена, і я запрошую вас до себе на канал Elena BugaNova handmade. Не смійтеся. І не треба викликати швидку допомогу. Я не з'їхала з глузду, зі мною все добре. Просто нещодавно я подивилася календаря і вжахнулася. До Нового року залишається 1,5 місяці. А до Святого Миколая взагалі щитані дні. Ну, якщо, звичайно, ви перейшли на календар, за яким живе уся нормальна спільнота світу. Тож вже 6 грудня в нас буде Святий Миколай, і вже потрібно пришвидшуватись для того, щоб мати якісь подарунки своїм близьким або, можливо, не дуже близьким людям. Та й собі гарнюній потрібно також якогось подаруночка зробити гарненького. Тож я вирішила і цього року зробити спільний проект «Різдвяні зустрічі від Миколая до Василя». Це вже буде другий сезон, і я думаю, що ви до мене долучитесь. Я хочу вам зараз розказати про умови, якісь правила і про терміни. Хотіла б розказати, але в цьому спільному проєкті, як і у всіх спільних проєктах, які я організовую, немає умов. Ми все робимо ось цими власними рученятками в задоволення для себе, для своїх близьких і рідних, все, що можемо зробити, показати, подарувати, все можна взяти в цей спільний проект. В цьому спільнику можуть приймати участь вже розпочаті роботи або нові, які ви захочете розпочати. В цей спільник можна брати будь-які процеси з інших спільних проєктів. В мене немає жодних умов. Одна умова – мати гарний передріздвяний, передноворічний настрій, пов'язати в кайф, порукодільничати в кайф, подарувати натхнення, якісь ідеї іншим. Якщо ви приймаєте участь вперше взагалі в якихось спільних проєктах, ви знайдете дуже гарну, дружню, душевну компанію. До речі, приймати участь можна в цьому спільнику з будь-яких інтернет-платформ, де у вас є ваш глядач і поціновувач, можна звідтіля й приймати. Навіть якщо у вас геть немає ніяких сторіночок, ні на Фейсбуці, ні на Інстаграмі, до речі, ви дуже щаслива людина, <laughs> то ви тоді все одно можете долучитися до нашої компанії і показувати ваші ось ці гарні подарунки і процеси в чаті.
А для того, щоб долучитися до цього чату, потрібно буде відкрити під цим відео в інфобоксі слово «більше». Вам відкриється такий невеличкий списочок з хештегами, з термінами, і там буде також посилання на чат телеграм-каналу. Чат називається «В'яжемо українською». Там я збираю всіх дівчаток зі своїх спільних проєктів, і також там буде окрема гілочка по різдвяним зустрічам від Миколая до Василя. Ну, а тепер трошечки про, скажімо так, напевно, терміни, а ще в цьому спільному проєкті буде декілька категорій, по яких ми будемо з вами і працювати. Отже, як я сказала, можна в цей спільний проект брати будь-які види хендмейду, будь-якого починання на будь-якій стадії початку. Сюди можна брати все, що ви хочете подарувати вашим близьким на Святого Миколая, на Різдво або на Новий рік. Також в цьому спільному проєкті можна буде прийняти участь в подарунках. Ну, якщо ви хочете поділитися своїм гарним настроєм або обдарувати когось із ваших коліжанок, я також організую Миколайчин чобіток, і ми зможемо обмінюватись подарунками, чому б і ні. Отже, давайте про все по порядку. Перша номінація в нас, першим іде шоу, в нас іде свято Святого Миколая. І я цю номінацію назвала «Святий отче Миколай, мою хату не минай». В цій номінації ви можете показувати всі подарунки, все, що ви в'яжете, або якщо це для вас дивляться ті люди, яким ви це все в'яжете і будете дарувати, то можна зберігати таємницю і показати вже після того, як ви зв'яжете і подаруєте на Святого Миколая ці подаруночки. Отже, все, що буде стосуватися Святого Миколая, всі вироби, які ви робите на Святого Миколая, ми долучаємо до цієї номінації «Святий отче Миколай, мою хату не минай». Ну, якщо у вас діти неслухняні, і можна, до речі, сплести і лозиночку, різочку. <laughs> Так.
Далі в нас іде Різдво. Так, хотіла вам зачитати віршика. Мені він дуже сподобався, можливо, і вам цей віршик сподобається. Я буду читати з книжечки, яку мені подарувала Ларисочка в минулому році. Дякую тобі, моя люба. Це Лариса з каналу Різнокольорова мозаїка. Вона казкарка і вона всім дарує гарні книжки. Щедрий вечір, добрий вечір, смерекова гілка, золотий горіх. Щедрий вечір, добрий вечір, зоряна щедрівка і веселий сміх. Щедрий вечір, добрий вечір, очиняє брами новорічна ніч. Щедрий вечір, добрий вечір, щастям і піснями сіє на всібіч. Щедрий вечір, добрий вечір, пташці і дитині, зірці і бджолі. Щедрий вечір, добрий вечір, мир вам у родині, мир на всій землі. Отже, 25 грудня в нас буде Різдво. І всі ми, напевно, з дитинства обожнюємо це свято, ми обожнюємо подаруночки на Різдво. А ще на Різдво в нас має бути 12 страв на столі. Тож, окрім подарунків, окрім того, що ви будете виготовляти своїми рученятками саме на Різдво, можна ще й показати ваші страви, які ви готуєте на різдвяний стіл. Буде дуже цікаво. Поділіться вашими рецептами, можливо, ваша кутя, або ваші вареники на пару, або, можливо, у вас є якесь таке блюдо, яке просто не поєднується зі смаками з жодними стравами. Ми будемо раді побачити. Я візьму собі у папочку рецепти на Ютубі ваші страви, тож діліться, будь ласка, вашими рецептами ваших страв. І також, в цю номінацію долучайте всі вироби, які ви хочете подарувати, на Різдво. Третя категорія, третя номінація «Коли сніг пахне мандаринками». Ну, це зрозуміло. Не знаю, як у вас, а в мене асоціація Нового року – це, ну, звичайно, шампанське, це такі вогники, це мандаринки. Ну, ще в мене це оселедець під шубою, я обожнюю, ну і багато інших страв. Тож мандаринки, звичайно, обов'язково в мене на столі будуть, а ще, звичайно, під ялиночкою в мене будуть багато подарунків для моїх рідних і близьких. Отже, в цю номінацію можна долучати Будь-що для себе гарнюні, для всіх, кому ви ці подарунки будете в'язати на Новий рік. Ну і, звичайно, мені буде цікаво подивитися, та, напевно, всім буде цікаво подивитися, як ви декоруєте вашу ялинку. Можливо, у вас є, що ви декоруєте вікна. От я, наприклад, ну, напевно, років 5 тому мала таку любов до витинанки. Напевно, ви всі знаєте, це коли на бумазі вирізблюєш якісь візерунки, потім їх наклеюєш на вікнах. Дуже це гарно виглядає з вулиці, особливо це в дитячих садочках, в школах таке полюбляють робити. Тож, можливо, ви також будете робити якісь такі, оздоблювати ваші вікна, а можливо, ви оздоблюєте у під'їзді, або у своїй квартирі ви робите неймовірні гарні гірлянди. Ну, отже, покажіть, як ви прикрашаєте вашу ялинку. Можливо, ваша ялинка якась особлива, бо в мене вже з 14 року постійно ялинка лише в двокольорових кольорах, це синій і блакитний. Можливо, я подивлюся якісь ваші ялиночки, і мені захочеться і свою зробити такою. А ще, можливо, ви робите якісь новорічні ялинкові прикраси, якісь особливі. Можливо, ви їх робите у вигляді іграшок, із бісеру плетете або гачком плетете якісь іграшки. Покажіть нам у цій номінації все, що стосується Нового року. Четверта номінація, як я вже сказала, це буде Миколайчин чобіточок. В минулому році я збирала адреси всіх дівчаток, мені присилали усі дівчатка адреси у приватні повідомлення, тобто ніхто з інших дівчаток не знав свої адрес поштових інших дівчаток, ці адреси були лише в мене. І ось коли якась із дівчаток хотіла привітати якусь свою коліжанку з новорічною або різдвяними святами, вона писала мені у приватні, я їй давала адресу цієї дівчинки, і це було таким чобітком, який дівчинка отримувала у подаруночок. Ще можна зробити, така є версія, ну такий варіант, можна робити рандомно. Для кожної дівчинки я можу розіграти номерочок, кому хто буде дарувати подаруночок. Ну, звичайно, у всіх можливості різні, тож я так думаю, що щоб це було не задорого для дівчаток Якусь суму, ми оговоримо її у чаті. Я, напевно, зроблю якесь таке, знаєте, опитування, поставлю цінову шкалу. І от як дівчатка вирішать, так ми і зробимо. Також зроблю опитування, як краще зробити це рандомно, щоб це вирішували, скажімо так, кубики чи рандом, кому який номер випаде, чи, можливо, хтось хоче робити подарунки, ну, якісь особливі дівчинці, ну, от хочеться комусь зробити саме комусь подарунок, а не тому, на кого випаде рандом. Тож також ми це опитування зробимо в телеграм-чаті. Отже, по Миколайчиному чобітку тут також може бути присутня і, скажімо так, волонтерська діяльність. Тож можна зробити, наприклад, в Миколайчин чобіток зібрати гроші на наприклад, вовну, і ну, щоб усі там, ну не всі, а ті, хто бажає, скинулися грошима, закупити велику партію шкарпеткової або якоїсь іншої пряжі і пов'язати для наших захисників на передовій і переслати це все туди на передову. Також це ще вважається як Миколайчин чобіток. Або можна це все зробити, піти, ну, в інтернат до малюків, зробити їм якісь такі подарунки. Якщо у вас є, от ви робите якісь такі доброчинні справи, там передаєте у шпиталі якісь адаптивні шкарпетки, або, можливо, дітлахам, які ще от народилися махонькими, роблять поспішайкам якісь шапочки, пледики. Це також все можна показувати в номінації «Миколайчин чобіток». А рік новий, нові малює плани. Тут ця номінація, ну, можливо, хтось робить якісь плани на майбутнє, можливо, хтось боїться планувати щось на якийсь термін. В цій номінації «А рік новий, нові малює плани» я б хотіла вам запропонувати пограти зі мною у рукодільне бінго. Я колись бачила на Марусиному каналі, здається, Марусина скринька рукоділля, вона грала у рукодільне бінго. Я не знаю, чим там завершилось у Марусі це бінго, але я ще побачила це бінго у Я зараз не пригадаю, здається, Світлана. Вона у нас приймає участь і в шалених стартах, і в магічному кубіку. Дівчинка, вишивальниця, скажімо так. Вона грає у вишивальне бінго. Я бачила, які гарні такі в них є номінації на це бінго. Тож я пропоную вам також пограти у рукодільне бінго. Я вже почала робити списочок ну, таких планів на рік. Я хотіла б вам запропонувати, наприклад, зимове бінго або весняне бінго. Тож, наприклад, там ви, ну, як зараз вам розповім, як це все буває. Ви вибираєте собі із великої кількості таких планів, вибираєте собі те, що ви хочете додати саме до цього бінго. Я бачила, здається, ну, нагадайте мені, як цю дівчинку звати, здається, Світланочка. Їм вже дається уже табличка, і вони по цій табличці працюють. А я вам пропоную самим вибрати ці плани з великого списку справ і діл. Тож, наприклад, там, ну, спробувати жакард, або зв'язати сніжинку, або вив'язати 5 кг пряжі, або зв'язати 50 пар шкарпеток. Ну, отже, отакі будуть пункти, і ви можете з цих пунктів вибрати собі ті, які ви хочете, або по сезонам, там, наприклад, зима, або по місяцям. Ну, отже, я ще цю тему, знаєте, так трішечки переварюю, вона в мене отаким великим, грандіозним таким білбордом висить. І я не знаю, можливо, ця номінація «Рік новий, нові малює плани», вона розтягнеться в нас аж до наступного третього сезону, а чого б і ні. Напишіть мені, до речі, в коментарях, як ви це вважаєте. Ми можемо зробити оцей «Рік новий, нові малює плани», ми можемо його зробити, потім перенести в окремий спільний проект, і він буде тривати протягом усього року. І потім, коли ви, наприклад, от, ну, зв'язали сніжинку, да, ви вже там, вас їх багато, ну, я так утрірую, скажімо, да, зв'язали сніжинку, ви в'язали, ви Закреслюєте цю номінацію, що ви її виконали. Ну, вам потрібно буде, ну, по-перше, роздрукувати це бінго, можна зробити його в кольорових, можна в чорно-білих, тож це все на ваше бажання. І потім замальовувати, або як от, здається, Світланочка, да, вона наліпки ліпе на кожну виконану роботу, вона ліпе наліпки. І як от в грі бінго, там є, здається, по діагоналі можна, ну, щоб закреслювати ці або по вертикалі, або по горизонталі. Ну, отже, ну, тож, якщо у вас взагалі все закреслиться, то ви молодчинка велика. Тож, ось така ідея в мене ось наразі є. Якщо ви зі мною хочете в це бінго пограти, пишіть мені, будь ласка, свої ідеї або в коментарях під цим відео, я, до речі, читаю усі коментарі, або долучайтеся до нашого чату телеграм-каналу. І, можливо, я там навіть зроблю таку окрему гілку по цьому рукодільному бінго, де ми будемо кидати туди свої ось такі плани. Можливо, у мене просто зараз така каша, сумбур в голові, що я не можу ось такі оці плани придумати. Можливо, у вас є ось такі тези, скажімо, да, там, ну, як я тільки що перераховувала, то також пишіть в ту гілку. Можливо, комусь ваша така ідея прийде до смаку, і він її візьме собі у плани. Я також буду туди додавати усі свої оці тези, і ми тоді таким чином з вами будемо протягом усього року працювати. Це може бути там зв'язати квіти, там, або букет квітів гачком, або ну, там, іграшка сонях, або там, ну, наприклад, до осені щось, якась осіння тематика, ті ж самі гарбузики, ті самі підставки в вигляді листочків, або іграшки якісь там, ну не знаю, ну, ви ж розумієте, тут така величезна тема, що можна її роздмухати до таких об'ємів неосяжних. Отже, я чекаю ваші коментарі, чекаю ваші думки з цього приводу, що ви про це думаєте. Так, ну і остання номінація, це, здається, яка вже шоста, да, чи яка? Я вже збилася. Ну, я все буду писати. Це буде «Хто подолає дракона».
У нас наступний рік, 2024, буде рік зеленого дракона. І, здається, він у нас буде дерев'яний, я вже не пам'ятаю який. І він у нас буде з 10 лютого, якщо я не помиляюся. Він до нас прийде аж 10 лютого. Тож у нас до 10 лютого є час понав'язувати щось з дракончиком, або самих дракончиків, або, можливо, светрика з дракончиком, або носочки з дракончиком, або рукавички. Тож до цієї номінації ми долучаємо все, що пов'язане з цим гарнюнім зверенятком. Так, і в мене є маленький віршик, я тут знайшла в інтернеті, зараз хвилиночку. Віршик це написала Маргарита Шеверногая. Якщо я помиляюся, виправіть мене, будь ласка, я його тільки сьогодні знайшла. Мій друг дракон живе в міському сквері, та навіть я не знаю точно де. Було б найкраще мешкати в печері, але він любить сонечко руде. Тож, дівчатка, все, що стосується дракончиків, долучаємо до цієї номінації. Так, ну а тепер давайте, напевно, по звітах. Звітувати можна будь-коли, немає точних дат. Коли вам захотілося, ви звітуєте. Я не ставлю рамки. Є у вас, наприклад, в шалених тижнях стартах ось щось стосовно цього спільного проєкту. Ви звітуєте, в магічному кубіку звітуєте. Можна навіть зробити, от у нас є, бувають такі місяці, коли після магічного кубика і до тижня визволення залишається або тиждень, або два. І можна зробити звітик по цьому спільному проєкту, показати роботи стосовно цього спільного проєкту. Буде хештег, звичайно. Обов'язково я його підпишу під цим відео, вже не пам'ятаю. Здається, він так і називається «Від Миколая до Василя». Тож зробимо окремий список, як завжди, завжди учасників будемо долучати цей список під наші відеозвіти. Ну і сьогодні в нас 15 листопада. У мене до вас є прохання до 25 листопада, 10 днів є. Цього достатньо. Долучайтеся до нашого чату, кидайте посилання на свої інтернет-сторіночки в гілочку «Різдвяні зустрічі».
від Миколая до Василя я буду формувати список. І вже з того моменту, як ви долучилися, кинули посилання в чат телеграм-каналу, ви починаєте вже приймати участь у спільнику і вже починаєте робити ваші прикраси, ваші подарунки і все, що стосується цього спільного проекту. Так, до 25 листопада я чекаю ваші посилання в гілочку чату телеграм-каналу. І ми з вами, напевно, будемо в цьому спільному проєкті, ну, я так думаю, до 20 січня. Як вам така ідея? Бо, можливо, не всі ще перейшли на новий лад, можливо, у когось водохрещення ще досі 19 січня буде, чи якого там воно, 18 чи 19. Тож, можливо, ви ще святкуєте, скажімо так, за старим новим стилем, я не знаю, як правильно це сказати. Тож, до 20-го. Так, і ще, я розумію, що всі ми люди, і в душі ми десь он там ще дітки, малятки, і ми любимо отримувати подарунки за нашу роботу. Можливо, знайдуться спонсори. Я запрошую до себе в спільний проект спонсорів. Можливо, вам, як спонсорам, сподобаються якісь роботи, які от запали вам в душу саме з цього спільного проекту, і ви хочете нагородити якусь дівчинку або по якійсь номінації окремій, або загалом просто за її чарівні очі, або, можливо, вона зробила найбільшу кількість за всіх якихось процесів до цього спільного проекту. Я запрошую дівчаток бути спонсорами. Це все безкоштовно, просто даром, на волонтерській основі. Але це все, ви розумієте, це гарний настрій, це натхнення, це ідеї, це задоволення і це просуває ваші канали. Просто я вам скажу, що для глядача наразі і так вистачає сірого і смутку, і болю, і горя. Давайте подаруємо глядачу різдвяну новорічну казку. Я дякую вам за те, що ви додивилися оце величезне відео до кінця. Якщо у вас є які питання, побажання, ідеї, пишіть мені, будь ласка, під цим відео в коментарях. Я вас обожнюю, ви в мене неймовірні. І я вас ще вам хочу нагадати. Новорічні різдвяні свята вже не за горами. <laughs> Тож пришвидшуємося. <laughs> Так, всіх вас обожнюю, люблю і запрошую до себе у гості. Бувайте!